Всім доброго дня! Мене звати Глущенко Софія. Ми сьогодні з вами відновлюємо рубрику інвестиційних ідей на нашому YouTube-каналі. Хочеться коротко нагадати, що це, що це за інвестиційні ідеї, чим вони корисні як для професійних трейдерів, так і для новачків, які тільки починають там знайомитись, шукають собі для себе ідеї для входу. Вигідно воно там для професійних трейдерів, тому що це дуже сильно економить ваш час на пошуки конкретних ідей для входу в ринок, аналіз інструментів, пошук якихось конкретних інструментів. Ну і так само для новачків, чим воно дуже зручно, тому що тут вже розписане технічне обґрунтування, там фундаментальне обґрунтування. Ви просто заходите, отримуєте конкретну ідею по конкретному інструменту вже з аналізом, навчаєтесь для себе аналізувати ринок а, за цими показниками. Ну і також а, зручно тим, що вже є певні рівні по ризикам для входу в дану інвестиційну ідею. І давайте з вами ж розберемо останню ідею, яка виходила саме свіжа. Виходять дані інвестиційні ідеї кожної п'ятниці. А, так. Остання в нас інвестиційна ідея виходила по а, євро-долару. Економіка єврозони не дає підстав для оптимізму. Так, наприкінці двадцять третього року пара євро-долар досягла місячного максимуму на очікуваннях того, що Ф Р С США а, ну, незабаром піде на зниження ставок, після чого почала падати. Що це? Розворот тренду чи тимчасова слабкість загальноєвропейської валюти? Так, економічні чинники свідчать про можливе падіння. Так, цільова ціна у нас, цільова дохідність у нас п'ятдесят сім відсотків. Інструмент євро-долар, символ для пошуку на торговій, торговій платформі євро-долар. Дата початку двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року. Це дата, коли саме приходить дана інвестиційна ідея, саме в п'ятницю. Ну і дата закінчення двадцять п'яте нуль четверте двадцять четвертого – це дата, до якої вже має реалізуватися наша інвестиційна ідея, закритися там з прибутком, наприклад. А, так, і рекомендація йде на зниження, цільова ціна, так, при котируванні один нуль чотириста шістдесят. І так, давайте розглянемо а, з вами умови. Умови для входу. Перша таблиця у нас а, для підписників на всі там інвестиційні ідеї. А, тут ідуть, ну, в день, коли ви отримаєте дану інвестиційну ідею, ви можете входити не по вкладеному ордеру, там, а одразу по ринку. Сума угоди вісімдесят три, мультиплікатор тридцять шість, і прибуток дев'яносто. Ну, якщо підписані на всі інвестиційні ідеї, позицію там потрібно відкривати по ринку в день її отримання і закривати в день закінчення інвестиційної ідеї. Що якщо ви плануєте використовувати більше ніж тисячу доларів для підписки на всі інвестиційні ідеї, необхідно пропорційно збільшувати суму, і розмір мультиплікатора там залишається при цьому незмінним. Ну і далі у нас таблиця по відкладеному ордеру, таблиця, по якій сьогодні ми з вами будемо відкривати угоду, чи трошки пізніше до неї повернемося. Все прокоментую. Технічне обґрунтування. Можливість продажі доцільно розглядати при пробої сильного рівня підтримку. Так, рівень підтримки один нуль сімсот вісімдесят. Найближчою метою може стати позначка в один нуль там, чотириста шістдесят. Ось можемо розглянути на ринку. О, на графіку. Так, ось іде в нас підкладений ордер, по якому ми входимо. Так, take profit у нас досягнеться при досягненні цієї позиції. Ну і стоп-лосс. Що стосовно стоп-лоссу, хотілося також додати від себе. Я, наприклад, дуже часто прораховую по своєму депозиту, розумію, що мені не зовсім хочеться фіксувати мінуси, так близько ви там виставляти певні стоп-лоси, і тому там іноді або його не виставляю, даний стоп-лосс, або, ну, роблю там як можна більшим, там, чи змінюю вже в процесі відкритої там угоди. Ну, для того, щоб воно просто на розвороті ринку не закрилося у нас по стоп-лосу, там не зафіксувався мінус, а потім там пізніше вже може там відбитися від рівня і там піти на take profit. Так, далі розглядаємо фундаментальне обґрунтування. Донедавна ринки були практично впевнені, що еф ер ес США знизить ставку наприкінці першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, що тиснуло на долар і дозволяло його опонентам зростати. Проте, так, проте останніми днями представники Федрезерва дали розуміти, що вони не будуть робити поспішних дій. Такі заяви виводять на перший план макростатистики. Економі-, економіка єврозони демонструє очевидні, очевидні ознаки охолодження. За останніми даними вона продемонструвала нульове зростання. При цьому ключовий негативний вплив на стан загальноєвропейської економіки надали економічні локомотиви – це Німеччина та Франція. Обидві стогнують і позитиву при цьому немає. Ситуація навряд чи покращується. У Німеччині спостерігається бюджетна криза і планується підвищення податків для низки секторів економіки.
Вони, умови для бізнесу в Німеччині швидше погіршуються. Уряд говорить навіть про те, щоб припинити фінанс-, припинити фінансування там критично важливих заходів щодо утримання цін на енергоносії. Все це явно не на користь євро. Це, все це явно не на користь іде євро. А, так, дивимося. А, ось у нас таблиця, по якій ми сьогодні будемо відкривати наші угоди. Тобто по відкладеному ордеру котирування, при якому ось заходимо, наприклад, у мене вже тут знайдено, там для тих, хто не знає, по платформі, ось тут вибираєте інструмент, можна просто вставити з нашої таблиці символ для пошуку в торговій платформі. Вибираєте євро, рекомендація йде саме на продаж. І відкриваємо відкладений ордер. Так, є котирування, при якому відкриється наша позиція. І сума п'ятсот. Мультиплікатор у нас це наш множник. Я буду заходити по помірному сценарію. Тут, звичайно, кожен може вибрати для себе, кому як більш комфортно, спокійніше, більш подобається. Тут може вибрати і консервативний з дохідністю сто сорок п'ять, там, наприклад, чи агресивний, і отримати дохідність п'ятсот вісімдесят доларів при цьому, при виконанні ордера. Так, take profit. Take profit – це наш прибуток двісті дев'яносто. двісті дев'яносто. Ну і ось ми можемо навіть по графіку спостерігати. Ось наш відкладений ордер. Так, наш take profit на продаж. Так, двісті дев'яносто. Так. І стоп-лосс. Так, стоп-лосс двісті двадцять. Тут, знову ж таки, повертаючись до того, про що ми з вами там до цього розмовляли, що можна не виставляти, якщо у вас достатньо запасу по депозиту, щоб воно при досягненні там даного рівня, при досягненні даного рівня просто наша угода там мінус двісті двадцять, наша угода не закрилася з мінусом. Так. Есть. Я подвину трішечки. А, ладно, триста п'ятдесят буде поки. А, Також хотіла нагадати по можливостям даної платформи, ви можете уже у відкритій угоді в подальшому заходити, змінювати як розміри take-профіту, стоп-лосу, ну, так само і сам мультиплікатор. Думаю, щось не так. Так, мультиплікатор змінюємо на двадцять, ось у нас множник двадцять. Все, о, тепер вся картина <laughs> видна. Так, ось наш take profit, ось наш стоп-лосс. Десь можна трішки менше. Так, наш стоп-лосс. Чудово. І ось при даній позиції відкриється дана інвестиційна ідея, виставляємо на продаж. Перепровіряємо, все вірно. І відкриваємо угоду на продаж. Продати. Бачимо з вами, що в відкладених ордерах у нас вже з'явилася дана угода. При досягненні рівня, який ми з вами вказали, дана угода відкриється і будемо чекати виконання, чекати наших профітів. На цьому у нас з вами все. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете обов'язково там писати під відео, звертатися в наші телеграм-канали. Ну, з радістю дамо відповідь на всі можливі запитання, які виникають по платформі. Хто може хоче там ще підключити собі окремий сервер, можете також писати в телеграм, ми обов'язково проконсультуємо, як це зробити, щоб ви дійсно отримували постійно актуальні цікаві ідеї для торгів. Бажаю вам успіхів в торгівлі, побільше всім профітів і на все добре.